І сьогодні, 18 липня, у Європейському Союзі все ж таки ухвалять 18-й санкційний пакет. Що сталося? Чому Словаччина погодилася на це? Як сказав Фіцо учора у вечірньому відеозверненні, то він після переговорів із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн домігся від неї гарантій енергетичної безпеки для своєї країни, але дуже стурбований тим, що з 2028 року постачання російської нафти і газу до Європи буде повністю припинене, тому буде ще кошмарити. А зараз він говорить наступне: на даному етапі продовжувати блокувати 18-й пакет санкцій вже контрпродуктивно. Всі можливі варіанти вичерпані. Збереження нашої позиції щодо блокування може зашкодити нашим власним інтересам. І Мальта також нібито погодилася на позитивне голосування 18-го санкційного пакету, які гарантії безпеки дали Мальті, аби вона і надалі заробляла на тіньовому танкерному флоту, який перевозить російську нафту. Дізнаємося трішки згодом і очікуємо безпосередньо рішення вже сьогодні Європейського Союзу про 18-й санкційний пакет. Як тільки дізнаюся деталі його, вам обов'язково повідомлю. В НАТО зробили дуже різку заяву. Поки що реакції Кремля на неї я не чув, але вона, як на мене, дуже класна. Чому? Тому що прямо вказує на те, що якщо Росія буде продовжувати реалізовувати свої наміри з атаки країн НАТО, то НАТО не буде чекати. НАТО розробило план швидкого знищення Калінінградської області в разі військової загрози з боку Російської Федерації. Таку заяву зробив командувач сухопутними силами США в Європі та Африці Крістофер Донах'ю. Що він, власне, говорить? Російська область затиснута між Литвою і Польщею, і це мішень, яку можна знищити в найкоротші терміни. Наші сили і союзники можуть стерти її з лиця землі швидше, ніж будь-коли раніше. Раніше таких заяв з боку НАТО не було. Але зараз вони говорять про превентивний удар, що, як на мене, дуже правильно. А в Росії тим часом намагаються боротися з будь-якою пропагандою і не лише ухваленнями законів про іноагентів і так далі. Там можуть ввести обмеження на використання месенджерів, розроблених у, як вони кажуть, недружніх країнах. Мова йде про WhatsApp та Telegram. Путін направив до уряду Російської Федерації доручення, в якому зобов'язав Кабмін подати пропозиції щодо введення додаткових обмежень на використання в Російській Федерації програмного забезпечення, в тому числі комунікаційних сервісів, виробленого в недружніх іноземних державах. Мова йде саме, друзі, про ці два месенджери. Тому, коли ми говоримо про те, чи справді Telegram дружній до Росії чи ні, ну, зверніть увагу на це.
І в тому числі до цього переліку потрапляє WhatsApp, який точно розробляв не російський громадянин Дуров, а, відверто кажучи, громадянин США з українським походженням. Це пізніше WhatsApp викупив Facebook. Відповідальним за виконання цього доручення Путіна призначено прем'єр-міністра Мішустіна, і вже до 1 вересня він буде повинен дати якусь відповідь. Уже були випадки на Росії тестового блокування месенджеру Telegram. Про WhatsApp не так багато було повідомлень, а про Telegram писали дуже багато.